Незалежність. Формула успіху. Документальний проєкт Українського радіо.
Незалежність України виборює вже не одне покоління. Формально набуття цього статусу наша держава отримала у день підписання Декларації про незалежність. Однак боротьба за справжню самостійність та захист від імперських зазіхань Росії триває і досі. І достатньо успішно. Адже, попри намагання ворогів, Україна за час незалежності істотно розвинулась як демократична держава з проєвропейським курсом. Відбуваються реформи усіх найважливіших для країни сфер та галузей. Змінюються підходи до взаємодії держави з населенням, розбудовуються сучасні інституції. Звісно, як і кожен шлях, наш не ідеальний. Але головне, що ми бачимо мету і наполегливо йдемо до неї. Тепер ми вже не сприймаємо незалежність як даність. За час війни ми зрозуміли, що це питання життя і смерті. І нарешті цінуємо нашу незалежність. Цінуємо як ніколи.
Серія друга. Медицина.
Трансформація медицини – процес тривалий і далеко не завжди проходить гладко та без недоліків. Проте і в цій сфері Україна досягла неабияких успіхів, які особливо помітні у порівнянні. Українці, яким довелося виїхати за кордон, зокрема до європейських країн, передусім зіштовхнулися з поширеною проблемою щодо запису до профільного лікаря. Його потрібно чекати навіть кілька місяців. Довгі черги, бюрократія, важкодоступність дають підстави українцям стверджувати, що в Україні лікуватися швидше та якісніше. За даними видання «Телеграф», британська ен ейч ес, аналог Української національної служби здоров'я, перебуває у черговій кризі. Рівень задоволеності британцями медичною системою найнижчий з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У дві тисячі двадцять першому лише тридцять шість відсотків населення були дуже або досить задоволені ен ейч ес. Головна причина – тривалі очікування на консультацію до лікарів, особливо спеціалістів. На жовтень дві тисячі двадцять другого року сім мільйонів британців перебували в очікуванні на візит до фахівця чи обстеження. Опитування, яке на початку повномасштабної війни провів аналітичний центр міжнародної компанії з працевлаштування Гремі Персонал, показало, що наші люди майже не користуються наданою польською безоплатною медициною, а ті, хто скористався, дійшли висновку, що українське обслуговування краще.
Американська модель охорони здоров'я базується на принципах добровільного медстрахування. Багато американців вважають її вкрай недосконалою, і частина суспільства не раз закликала до реформи. Річ у тім, що медичні послуги у Сполучених Штатах Америки не просто дорогі, а фантастично дорогі. Відтак страхові поліси не по кишені навіть людям із високими зарплатами. І тому страховки часто купують лише на окремі види допомоги, скажімо, на випадок хірургічного втручання або на випадок хвороби, що потребує госпіталізації. Але це все одно не дешево. У дві тисячі десятому році Барак Обама розпочав довгоочікувану медичну реформу, покликану упорядкувати в країні систему медичного страхування. Зміни передбачали, що тепер усі, хто працює, мають купувати страховку в обов'язковому порядку, а малозабезпеченим надавали для цього державні субсидії. Передбачалося, що медичну допомогу буде гарантовано дев'яноста п'яти відсоткам громадян країни. Однак наступник Обами Дональд Трамп одразу після інавгурації підписав указ про скасування медичної реформи Обами. Назвавши її соціалістичним жахом, він запропонував свій план, який передбачав розширення доступних варіантів медичного страхування, зниження вартості рецептурних ліків і мав покласти край необґрунтованим рахункам за лікування. Наступний президент Джо Байден виявився більш схильним до медичної реформи Обами. Загалом, за висновками Української служби «Голосу Америки», на відміну від інших розвинених країн, медицина у Сполучених Штатах Америки – це високоприбутковий бізнес, а не суспільне благо, як безпека, шкільна освіта чи екологія. І це має як істотні переваги, так і величезні проблеми. А що ж з медициною в Україні? На початку незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому в Україні, згідно з даними Держстату, працювали три тисячі дев'ятсот закладів охорони здоров'я. Станом на дві тисячі двадцять перший рік угоди з Національною службою здоров'я уклали понад п'ять тисяч чотириста закладів. Але це кількісний показник закладів, який небагато говорить про саму медицину. Народжена у радянському середовищі, українська медицина важко піддавалася реформам. Канцелярщина, корупція та бюрократія панували тут аж до дві тисячі шістнадцятого року, допоки в Україні не розпочався процес медичної реформи. Її основна мета полягала у забезпеченні всіх громадян рівним доступом до якісних медичних послуг та перебудові системи охорони здоров'я так, щоб у її центрі був пацієнт. Закон набув чинності першого січня дві тисячі вісімнадцятого року і запустив зміни у первинній ланці надання медичних послуг. Ось як пізніше оцінив її результати співзасновник Українського центру охорони здоров'я, заступник міністра охорони здоров'я у дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках Павло Ковтонюк.
Сумнівів майже ні в кого немає, що перший етап був успішний. Результати його відчувають на конкретно своєму житті медики і пацієнти. Тому цей результат ми вже зафіксували. Ми побачили, що принцип фінансування за конкретний результат роботи, коли кошти йдуть за людиною, за наданими медичними послугами, працює, створюючи конкуренцію, покращується якість послуг, люди можуть мати вибір, вибирати якби лікаря і заклад, якому вони більше довіряють. Доходи кращих лікарів збільшуються. Це така меритократія, тобто визнання заслуг, а не уравніловка, яка була. Тобто всі ці речі показали, що вони, по-перше, мають дуже позитивний ефект, по-друге, вони доволі швидко в Україні спрацьовують.
Тож у рекордно стислі терміни завдяки медичній реформі Україні вдалося досягнути багатьох важливих результатів. Зокрема, тепер пацієнти можуть вільно обирати лікаря, навіть приватного, якщо він підписав договір з Національною службою здоров'я, а також отримувати гарантований державою пакет, який сімейний лікар має забезпечити безоплатно. Лікарі отримали вищі зарплати за умови, що їхні медцентри вміють правильно керувати своїми грошима та залучати пацієнтів. Вони отримали більше свободи, маючи можливість через погану поведінку керівництва або нестерпні умови роботи перейти працювати в інший заклад, або стати приватним підприємцем та отримувати держфінансування на своїх пацієнтів. І це лише за підсумками першого етапу медичної реформи. А з дві тисячі двадцятого стартувала реформа вторинної ланки. Це вже про зміни у спеціалізованій медицині. Однак того ж року до України дістався ковід. І це стало ще одним випробуванням для вітчизняної медицини. Величезна кількість хворих, відсутність достатньої кількості засобів індивідуального захисту, ліжкомісць, кисневої терапії, знань про природу вірусу. Багато лікарів заразилися ковідом і не могли працювати, а ті, які лишалися в лікарні, були виснажені від неймовірного навантаження та стресу. І все ж українська медицина гідно пройшла ковідний період. А потім за цим випробуванням прийшло ще важче – війна, що змусило всю систему охорони здоров'я змінити пріоритети, розповів Українському радіо міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації дійсно система охорони здоров'я змінила пріоритети. І я не буду лукавити, як скажу, що все працює досконально, оскільки ми всі розуміємо, що відбувається в країні через постійні ракетні обстріли, через бойові дії на великій частині нашої території. Всі медичні працівники, які працюють, вони працюють у закладах охорони здоров'я, в багатопрофільних лікарнях, у відділеннях, які витягують людей майже з того світу, я б так сказав би, в них також прийнято рішення, що вони продовжують працювати з пріоритетом на порятунок життя, з надією на те, що, в принципі, конвенція буде працювати і заклади охорони здоров'я повинні не бути мішенню для пострілів. Хоча країна-терорист неодноразово нам доказує зворотнє, але тут ми повинні пишатися нашими медиками, які, здавалось би, можливо, для когось непомітно, але продовжують робити свою роботу, є тим же ж самим фронтом, яким і є і наші Збройні Сили України, які також під час повітряних тривог не залишають своє місце роботи, а боронять нашу країну. Наші медики молодці, вони роблять все можливе, і паралельно з цим на території України впроваджується ще ряд нових інноваційних методів лікування, які не використовувались в Україні, і це пов'язано як із бойовою травмою, так і небойовою травмою. Тому медицина не стоїть на місці, ми розвиваємо медичну систему і, повірте, в нас медики професіонали.
Чимало фахівців, зокрема і голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак, запевняють, що попри повномасштабне вторгнення, у перший рік Великої війни системі охорони здоров'я вдалося вистояти, а уряду зберегти над нею контроль. Хоча медична реформа ще не доведена до кінця, та головні її постулати реалізовані. Завдяки змінам евакуйовані тримають зв'язок зі своїм лікарем на відстані, а медичні заклади часом надають послуги від імені держави Україна навіть в окупації, говорить Наталія Гусак. Попри війну, в Україні відбувається чимало новацій та запроваджуються нові опції і послуги. Так, улітку дві тисячі двадцять другого стартував перехід на електронні рецепти. Що важливо, звертає увагу сі і о медичної системи helsi Євген Донець, електронний рецепт не розширив список рецептурних препаратів, а дав можливість у цифровому вигляді виписувати той самий препарат, який і раніше лікар виписував. Але такий рецепт більш захищений.
Зараз рекомендація від Міністерства охорони здоров'я наступна. В разі, якщо це постійне споживання якихось ліків, вони були вже виписувалися раніше лікарем, то повторна виписка цих ліків, вона може не передбачати ваш візит. Тобто, скажімо, ви почали лікуватися, але ще не вилікувалися, вам продовжили курс лікування. Або якщо ви хронічний хворий, ви постійно лікуєтесь цими препаратами, лікар може після онлайн-консультації призначити вам рецепт. Взагалі, виписка рецепту і форма виписки – це особисте рішення лікаря, тому що на сьогоднішній день, що дуже важливо, працює і паперова виписка рецепту, і онлайн. І треба розуміти, що електронний рецепт, він, по суті, не розширив список рецептурних препаратів, що надважливо, а він фактично дав можливість в діджитальному вигляді виписувати той самий рецептурний препарат, який і раніше лікар виписував, просто використовуючи паперову форму.
Електронний рецепт насправді набагато краще. По-перше, вони всі зареєстровані, вони всі знаходяться в центральній базі даних, яка належить державі, і відповідно це реєстр. Тобто, якщо вам виписали електронний рецепт, його можна прослідкувати, хто виписав, хто погасив, що з цим електронним рецептом робили. І, власне кажучи, дійсно він має достатньо захисту, ідентифікації для того, щоб його погасити, вам приходить спеціальний код погашення, і ви тоді тільки погашаєте цей рецепт.
Другий етап медичної реформи передбачав реформу фінансування. Варто зауважити, що жодна країна світу не може собі дозволити покривати усі види лікарняних послуг. Тож держава почала спрямовувати певну суму коштів на найбільш пріоритетні напрямки. До речі, саме цю реформу фінансування заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марія Карчевич вважає однією з найуспішніших.
Такою знаковою реформою для сфери медичної, власне, була реформа фінансування сфери охорони здоров'я, яка розпочалась у дві тисячі сімнадцятому році. Власне, вона передбачила повністю перехід на програму медичних гарантій. Вона якраз дала старт роботи сімейним лікарям і передбачила те, що, власне, філософію, коли кошти йдуть за пацієнтом. Тобто повністю змінились підходи і до фінансування, і були створені такі інституції, як Національна служба здоров'я України, як стратегічний закупівельник, власне, державних медичних послуг, яка укладає контракти із закладами охорони здоров'я і оплачує кошти за саме надані послуги, і також моніторить відповідно до договорів якість цих послуг. Також друга інституція, яка була створена, це державне підприємство «Медичні закупівлі України», які дозволили впорядкувати процеси з централізованими державними закупівлями і лікарських препаратів, і медичних виробів, і прибрати корупційну складову, яка до того була в цьому напрямі. Але поряд із тим, ми також маємо і зараз впроваджуємо наступний етап цієї реформи. Після фінансування зараз триває реформа інфраструктурна, тому що дуже важливо впорядкувати мережу закладів охорони здоров'я для того, аби вона була спроможною і могла реагувати на виклики часу. Ми розуміємо, що в нас ще мережа, в тому числі, дісталася у спадок з радянських часів. Поряд із тим, ми хочемо, щоб в Україні були новітні сучасні заклади охорони здоров'я, де будуть і нові технології, і де буде в тому числі і питання доступності забезпечено, і інші речі. Тому, власне, була сформована така мережа, і зараз триватиме її розвиток, і в тому числі закупівля обладнання, необхідного устаткування для якісної роботи закладів.
В умовах війни українська система охорони здоров'я не тільки вистояла, а й продовжує розвиватися. На сьогодні у лікарнях проводять найскладніші невідкладні операції, планові трансплантації, активно працює служба крові. Українська медицина перебуває у процесі реформування. І хоча попереду ще багато перешкод, і часто ми нарікаємо на нашу систему охорони здоров'я, та чомусь багато українських мігрантів воліють приїжджати лікуватися в Україну, навіть якщо для цього потрібно перелетіти океан.
Незалежність. Формула успіху. Документальний проєкт Українського радіо.